Тільки ранок настає, сонечко до нас іде, прокидається зайчисько і товстеньке ведмежа, біла кізонька, індичка і малесеньке курча. Птах співає за віконцем своїх радісних пісень. Всі вітаються привітно і говорять «Добрий день! Добрий день, мої любі друзі!» Давним-давно на планеті Земля жили тварини, птиці та риби, яких зараз вже не знайти. Були й рослини, які тепер на землі не ростуть. Так сталося в більшості своїй через жадібність людини. Заводи і фабрики отруюють воду і повітря. Звірі, що мають гарне хутро або шкіру, зникають. Є види риб і види птахів, які повністю зникли з землі, тому що людина вирішила збагатитися за рахунок їх смачного м'яса або за рахунок інших чудових якостей, наприклад, за рахунок гарного оперіння. Ліси вирубуються через видобуток деревини. Для деяких видів трав умови лісу були необхідні для виживання. Та й багато дерев і чагарників могли жити тільки в лісі. Вчені підрахували, що за останні чотириста років зникло більше ста п'ятдесяти видів тварин і рослин. Тоді захисники природи вирішили об'єднатися і почати боротьбу з кривдниками нашої планети. Вони створили Міжнародний союз охорони природи, який в тисяча дев'ятсот сорок восьмому року став видавати Червону книгу. Книгу вирішили так назвати за пропозицією ватажка спеціальної комісії Союзу охорони природи Пітера Скотта. Він вважав, що червоний колір – це колір небезпеки. І він по-особливому привертає увагу і підкреслює важливість. У цю книгу до цього дня заносяться назви видів тварин і рослин, яких на землі залишилося дуже мало, і тому вони потребують особливого захисту. Любителі природи оберігають вимираючі види від браконьєрів, від хвороб, від голоду і поганих умов природи.
Взимку види рослин, тварин і птахів, занесених до Червоної книги, підгодовують, влітку рятують від спраги. Якщо тварини захворіли, то їх намагаються вилікувати. Для того, щоб допомогти вижити рідкісним рослинам і тваринам, люди створили для них спеціальні парки і заповідники. У них категорично забороняється полювати або збирати трави. Якщо людина буде вести полювання на тварин чи птахів на території заповідника, то вона буде вважатися браконьєром. Браконьєрів карають, виписують великі штрафи або можуть посадити до в'язниці. Браконьєри – це такі люди, які полюють на тварин, птахів, риб і знищують рослини, занесені до Червоної книги. Червона книга видається не тільки на міжнародному рівні, а й на державному. Червона книга видається для того, щоб люди пам'ятали, що треба берегти тварин, рослини. Тож запам'ятайте, що треба берегти природу та її мешканців, бо вони самі собі не допоможуть.